Усім вітання, моє ім'я Ігор Бурбас. Нарешті ми з вами дочекалися тижня міжнародного футболу, під час якого визначатиметься подальша доля нашої улюбленої збірної України. Попереду два важких поєдинки. Ну і кожен з нас, журналістів, експертів, вболівальників, та й, напевно, самих збірників, вже десь подумки якраз в другому матчі, лобовому зі збірною Ісландії. Ну але перед цим ще треба витримати натиск збірної Франції, яка гратиме вдома перед вимогливою, вибагливою публікою Стад де Франс. Це та сама збірна Франції, в якої можна, знаєте, налічити, напевно, що три таких рівноцінних основних склади, кожен з яких по праву може не те, що виступати, а й боротися за найвищі місця на будь-якому чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу. Відтак, ясна річ, що наш суперник є величезним фаворитом. І 2 місяці тому ми вже з ним зустрічалися, поступилися в два м'ячі. Зараз я припускаю, що наша збірна не робитиме якоїсь великої ставки на цей матч. В ньому потрібно показати хорошу організацію, компактність, в першу чергу в обороні, якісь зв'язки налагодити, які знадобляться на якраз наступний поєдинок проти збірної Ісландії. При тому, що Франція є величезним фаворитом, я не думаю, більш ніж впевнений, що наша збірна України буде якимись такими хлопчиками для биття. Тому моя ставка на те, що не буде величезної там кількості забитих м'ячів і там якогось мега-розгрому. При тому, що все ж таки ми великі патріоти України, треба залишатися реалістами. Реалії такі, що Франція з великою долею ймовірності виграє цей матч. Ну, але давайте побажаємо нашій улюбленій збірній України створити сенсацію, принаймні спробувати всіх нас здивувати позитивним результатом. Тому тримаємо кулаки за нашу збірну України.